Привіт! Ви слухаєте SŁOWNIK W SŁUCHAWKACH. Сьогодні дуже важлива і практична тема – здоров'я та самопочуття. Ви навчитесь говорити польською, що у вас болить, як ви себе почуваєте та як спілкуватися з лікарем. Словник. Ciało – тіло. Głowa – голова. Gardło – горло. Brzuch – живіт. Plecy – спина. Ręka – рука. Noga – нога. Serce – серце. Ząb – зуб. Ból – біль. Ból głowy – головний біль. Gorączka – температура. Kaszel – кашель. Katar – нежить. Ból gardła – біль у горлі. Ból brzucha – біль у животі. Zawroty głowy – запаморочення. Osłabienie – слабкість. Zmęczenie – втома. Zdrowie – здоров'я. Choroba – хвороба. Lekarz – лікар. Przychodnia – поліклініка. Apteka – аптека. Recepta – рецепт. Lek – ліки. Tabletka – таблетка. Syrop – сироп. Samopoczucie – самопочуття. Czuć się dobrze – добре почуватись. Czuć się źle – погано почуватись. Odpoczynek – відпочинок. Стрес – стрес. Фрази. Як się czujesz? Як ти почуваєшся? Czuję się źle. Я погано почуваюсь. Dobrze się czuję. Я добре почуваюсь. Boli mnie głowa. У мене болить голова. Boli mnie gardło. У мене болить горло. Mam gorączkę. У мене температура. Muszę iść do lekarza. Мені потрібно йти до лікаря. Byłem albo byłam u lekarza. Я був або була у лікаря. Potrzebuję recepty. Мені потрібен рецепт. Weź ten lek. Прийми ці ліки. Czuję się słabo. Я почуваюся слабко. To nic poważnego. Це нічого серйозного. Muszę odpocząć. Мені потрібен відпочинок. Jestem chory, chora. Я хворий, хвора. Dbaj o zdrowie. Бережи здоров'я. Діалоги. Діалог перший. Jak się dziś czujesz? Niezbyt dobrze. Co się stało? Boli mnie głowa i gardło. Masz gorączkę? Tak, trochę. Jak się dziś czujesz? Як ти сьогодні почуваєшся? Niezbyt dobrze. Не дуже. Co się stało? Що сталося? Boli mnie głowa i gardło. Мене болить голова і горло. Masz gorączkę? У тебе температура? Так, трохи. Так, трішки. Діалог два. Dzień dobry. Co pana boli? Boli mnie brzuch. Od kiedy? Od wczoraj. Przepiszę leki. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Co pana boli? Доброго дня. Що пана болить? Boli mnie brzuch. Мене болить живіт. Od kiedy? Відколи? Od wczoraj. Від учора.
Przepiszę leki. Пропишу ліки. Dziękuję bardzo. Дуже дякую. Діалог три. Dzień dobry. Poproszę coś na kaszel. Syrop czy tabletki? Syrop poproszę. Proszę bardzo. Dziękuję. Dzień dobry. Poproszę coś na kaszel. Доброго дня. Попрошу щось від кашлю, будь ласка. Сироп чи таблетки? Сироп чи таблетки? Сироп попрошу. Сироп, будь ласка. Proszę bardzo. Будь ласка. Dziękuję. Дякую. Повторяємо слова. Тіло, ciało. Голова, głowa, горло, gardło. Живіт, brzuch. Спина, plecy, рука, ręka, нога, noga, серце, serce, зуб, ząb, біль, ból, головний біль, ból głowy, температура, gorączka, кашель, кашель, нежить, катар, біль у голові, ból gardła, біль у животі, ból brzucha, запаморочення, zawroty głowy, слабкість, osłabienie, втома, zmęczenie, здоров'я, zdrowie, хвороба, choroba, лікар, lekarz, поліклініка, przychodnia, аптека, аптека, рецепт, recepta, ліки, lek, таблетка, таблетка, сироп, сироп, самопочуття, samopoczucie, добре почуватися, czuć się dobrze, погано почуватися, czuć się źle, відпочинок, odpoczynek, стрес, стрес. Скоромовка. Chory chrząszcz, chrząnka w trzcinie. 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 Хорий жук хрипить у тростині. Chory chrząszcz, chrząnka w trzcinie. Здоров'я – це найважливіше. А тепер ви знаєте, як говорити про нього польською мовою. Дякую, що слухаєте словник в слухавках. Якщо хочете підтримати подкаст, це можна зробити через Монобанку. Посилання у описі. Бережіть себе і до наступного епізоду. Па-па!